Цього чоловіка, який виконував хіти джазу та року, пам'ятають багато тернополян. Це американський співак та ученик Френка Сінатри Білл Уоррен, який до пандемії коронавірусу та повномасштабного вторгнення жив та виступав у Тернополі. Майже щодня його можна було зустріти біля тристороннього годинника або на Валовій. Він збирав навколо десятки слухачів. Журналістам 20 хвилин вдалося поспілкуватися з ним та дізнатися, чим він займається зараз. Білл написав нам, що наразі він подорожує Європою та хотів би повернутися до Тернополя.
Я хотів приїхати до України знову, однак мій уряд цього не радить робити через небезпеку. Тернопіль – чудове місто, де живуть чудові люди. Я б хотів би виступити там знову, чи навіть просто заспівати на вулиці, як раніше. Сподіваюсь, що скоро мені це вдасться.
Білл виконував хіти відомих виконавців. А чи пам'ятаєте його ви? Пишіть у коментарях, а також пропонуйте, про що розповісти у наступних відео.
And I say to myself, what a wonderful, wonderful.